Вітаємо! Це огляд п'ятого туру Української прем'єр-ліги. У ньому було багато суперечок, але чимало голів та цікавинок. Усе оглянемо та все розберемо. Поставте вподобайку цьому відео, адже це сприятиме популяризації україномовного футбольного контенту в Ютубі. Та підпишіться на Ютуб канал FanDay. Гарного перегляду! Тур відбувався з п'ятниці по неділю. Найбільший інтерес викликали поєдинки Чорноморець Полісся, Динамо Л Н З та Кривбас Шахтар. Але гра у Кривому Розі була зупинена на п'ятдесятій хвилині через тривалу повітряну тривогу, і догравання перенесли на невизначений день. Але ми динамічно оглянемо усе найважливіше з п'ятого туру. Динамо проводило перший поєдинок на своєму стадіоні в Києві у новому сезоні. Гості до них завітав Л Н З. За офіційною інформацією, на трибунах зібралися тисяча сімсот вісімдесят дев'ять глядачів. Старт був повністю за київською командою, а на дев'ятнадцятій хвилині вони заробили право на пенальті. Ванат відгукнувся на передачу з глибини, але його своїм рішучим підкатом зупинив Нункіашвілі. А потім він буцімто зачепив ще й Піхальонка, за що арбітр призначив одинадцятиметровий. Судячи з повторів, здається, що грузинський легіонер Л Н З проти Піхальонка не фолив, та й рефері показав жовту не йому, а Саліху, який прибіг на допомогу, що також видається доволі суперечливим рішенням. Якщо ж вважаєте, що арбітр був правий, пишіть «Динамо пенальті» у коментарях. До позначки підійшов Андрій Ярмоленко і холоднокровно реалізував покарання. На двадцять шостій хвилині «Динамо» забило другий. Ванат вийшов віч-на-віч з воротарем, проте не переграв Кучеренка, а Ярмоленко невимушено добив. Однак взяття воріт зараховано не було через ймовірне перебування Ваната в офсайді. Це рішення прийняли арбітри на ВАР, користуючись ось цим стоп-кадром. Знову доволі суперечливе рішення, адже ноги Ваната і останнього захисника у цьому кадрі були на одній лінії, а по руці офсайд не вимірюють. Якщо вважаєте, що це рішення було помилковим, напишіть «Ванат гол» у коментарях. Хороший момент для партнерів на тридцять дев'ятій хвилині створив Ярмоленко, проте ані Ванат, ані Рубчинський замкнути простріл не змогли. І майже одразу момент на двох зметикували Кабаєв та Піхальонок, проте другий не переграв Кучеренка. Черговий суперечливий момент стався на початку другого тайму, коли Моло намагався перехитрити Дубінчака і заразом і арбітра, але рефері промовчав. Насправді ж здається, що Дубінчак зіграв у м'яч, а гравець Л Н З, відчувши наближення суперника, спробував скористатися нагодою і таким чином заробити пенальті, але не вдалося. А тут непоганий удар по воротах у ближній завдавав Володимир Бражко, проте Кучеренко відбив. Динамо здобуває непросту перемогу удома над Л Н З один нуль.
Чорноморець у суботу приймав Полісся, і гра почалася кепсько для господарів. Уже на другій хвилині вони під тиском суперника припустилися помилки при виході з першої фази оборони, і м'яч влучив у руку Єрмакова, за що арбітр призначив пенальті. Сумнівів щодо гри рукою повтор не залишає. До позначки підійшов Олександр Назаренко і дуже переконливо переграв Рудька. А на восьмій хвилині одесити пропустили вже й другий. Вони знову припустилися ляпу в перехідній фазі. Назаренко перехопив, наблизився до воріт і покотив на Пайшао, якого захисники Чорноморця залишили абсолютно самого у центрі штрафного, і він пробив у дотик. Літній новачок команди відзначається першим голом у футболці Полісся, але не можна не відзначити, що за вісім хвилин оборонці команди господарів двічі наступили на одні й ті самі граблі. Не впоралися захисники Чорноморця із індивідуальними діями вінгерів Полісся. Ось тут Гуцуляк багато часу провів з м'ячем і пробив у площину, проте Рудько впорався. А як тут не забив Талес, незрозуміло. Він бив уже в порожні ворота, однак не влучив. Ледве не перша відповідь господарів була лише на двадцять дев'ятій хвилині. Тут необачності припустилися вже захисники Полісся. Врятував Волинець. Невдовзі стався доволі суперечливий момент. Білошевський боровся з Крошинським, і той вилетів за межі поля, зазнавши ушкодження. Розбору епізоду арбітрами на ВАР не вистачило, хоча це забрало чимало часу. І рефері пішов дивитися повтор самостійно. Тут чітко видно, що Білошевський фактично настрибнув на стопу суперника у межах власного штрафного, тож це очевидний пенальті. До позначки підійшов Талес, але цього разу Рудько парирував. Щоправда, Гуцуляк був першим на добиванні і зробив перевагу гостей розгромною. Ще у першому таймі Лукас Тейлор зазнав ушкодження і зі сльозами на очах залишив поле. Щоправда, він отримав підтримку партнерів та головного тренера Імада Ашура. На його позицію перейшов Михайличенко і дуже скоро створив супершанс для партнерів, повозивши суперників на фланзі, але Назаренко пробив над поперечиною. А у компенсований до першого тайму час Богдан Будко організував шедевр. Він отримав пас від Петряка, підготував удар, скористався пасивністю суперників проти нього та чудово пробив лівою ногою. Якщо вважаєте цей гол найкрасивішим у турі, пишіть «Будко» у коментарях та вподобайте це відео. На старті другого тайму одесити могли скоротити відставання до мінімуму. Хобленко головою замикав подачу зі штрафного від Габелка, але захисник Віала вибив м'яч, який летів у порожні ворота.
Згодом Хобленко демонстративно падав у чужому штрафному, але арбітр був дуже близько і чітко бачив, що гравець Чорноморця малював фол, якого насправді не було. А крапку в матчі поставили гості в компенсований до другого тайму час. Пайшао двічі бив по воротах з меж штрафного, і його другий удар в підсумку перетворився на асист для Лєднєва. Новачок Полісся відзначився дебютним голом у футболці команди з Житомира. Чорноморець Полісся один чотири. Також у суботу лідер У П Л Олександрія приймала Колос і на дванадцятій хвилині Безерра класно бив з гострого кута, однак Горох парирував. А вже на п'ятнадцятій хвилині господарі відкрили рахунок. Ковалець продемонстрував кмітливість під час розіграшу кутового і спрямував м'яч у ворота. У капітана Олександрії три голи в чотирьох стартових турах прем'єр-ліги. Гол він традиційно присвятив родині і додатково відсвяткував його зі своїм сином у фірмовому стилі. Могли господарі збільшувати перевагу на сороковій хвилині. Шулянський непогано прострелив вздовж лінії воріт, але Безерра не зміг замкнути. А на сімдесят третій Олександрія таки забила другий. Це Джованні, який вийшов на заміну, випередив Цурікова і замкнув подачу від Мартинюка. Щоправда, через три хвилини вісімнадцятирічний Гусол відіграв один гол, ще й як. У нього вийшов фантастичний удар з-під Шабанова. Цікаво, що за день до того Гусол забив гол за команду Колоса Ю дев'ятнадцять, а тепер відзначився дебютним голом у дорослому футболі, чим заслужив на вашу вподобайку. Якщо ж вважаєте цей гол найкрасивішим у турі, пишіть «Гусол» у коментарях. Команда Руслана Ротаня здобуває четверту перемогу в чотирьох турах зі старту сезону і має сто відсотків здобутих очок. Олександрія Колос два один. Рух у п'ятницю приймав Інгулець у Львові і швидко взявся до справи. На чотирнадцятій хвилині Карабін вивів господарів уперед. Відзначаємо чудову комбінацію львів'ян загалом. Після першого удару Квасниці м'яч влучив у стійку, але Карабін вчасно опинився на добиванні. Інгулець пручався і проводив свої загрозливі атаки, проте бракувало якісного завершення, як, зокрема, в моменті з ударом Козака на тридцятій хвилині. А на першій хвилині другого тайму Рух затиснув суперника у високому пресингу. Львів'яни перехопили м'яч, і це конвертувалося у забитий гол Квасниці. Станом на ту мить Квасниці записав на свій рахунок гол плюс асист, але не збирався зупинятися. А вже на п'ятдесят першій хвилині рахунок став розгромним. Це Ігор Краснопір, як справжній бомбардир, чудово використав свій момент. Щоправда, не можна не відзначити і зовсім невдалі дії центрбека Інгульця Шершня, який дозволив себе протиснути і не чинив належного опору для нейтралізації форварда.
Зовсім скоро Рух зробив рахунок непристойним. Путря подав зі штрафного, Холод потужно замкнув головою з близької відстані. Так і Холод записав на свій рахунок забитий гол плюс асист. Тренер Інгульця Василь Кобін, який не був присутній на тренерському містку через дискваліфікацію, виглядав приреченим. Причому гравці його команди продовжували припускатися ляпів, пояснення яким знайти неможливо. Вони дозволили себе обікрасти поблизу власного штрафного, і Рух це стрімко перетворив на п'ятий забитий гол. У Краснопіра дубль, у Квасниці гол і два асисти у цьому матчі. У Інгульця великі проблеми. А взагалі-то Квасниця міг також оформлювати дубль. Саме він знову високо відібрав м'яч, класно обігрався з партнерами, вийшов віч-на-віч з Паламарчуком, але цього разу голкіпер гостей врятував свою команду. Як і в епізоді на вісімдесят другій хвилині після удару Слюсара за меж штрафного. Упродовж чотирнадцяти хвилин львів'яни забили супернику чотири голи. Рух Інгулець п'ять нуль. Карпати у Львові приймали Ворсклу без глядачів через дискваліфікацію від УАФ за перебір уболівальників під час матчу проти «Динамо». Зате напередодні зелено-білі офіційно оголосили про призначення Андрія Русола на посаду директора клубу. Хороший момент був у господарів на шостій хвилині. Відзначаємо класний пас Бабогла з глибини, яким він відрізав одразу велику групу суперників, а також сольний прохід Підлепенця. Щоправда, своїм ударом він не переграв Ісенка. А на п'ятнадцятій хвилині Карпати вийшли вперед. Чачуа подав з правого флангу, Невес замкнути не зумів, а юний Шах зробив це на дальній стійці. Це вже другий гол дев'ятнадцятирічного півзахисника у дебютному сезоні на рівні У П Л. На тридцять восьмій хвилині господарі могли збільшувати перевагу. Класний удар по воротах майже з лінії штрафного завдав Очеретько, проте він струсунув поперечину. А на початку другого тайму Ворскла раптово зрівняла. Це Олександр Скляр підключився до атаки та завершив розіграш з лінії воротарського. Трохи дивно, що гравці Карпат дозволили зробити стільки передач суперникам так близько від власних воріт. На сімдесят третій хвилині Скляр міг оформлювати дубль. Він замикав головою навіс правого флангу, але цього разу Кемкін відбив. Кемкін врятував львів'ян ще раз невдовзі, коли Єде виграв позицію та небезпечно пробив у ближній кут. Два різні тайми. У першому перевагу мали господарі, у другому гості. Карпати Ворскла один один. Оболонь та Зоря відкривали тур у п'ятницю, і пивовари могли відкривати рахунок уже на другій хвилині, проте удар Суханова із меж штрафного не вийшов. А Зоря повела на дев'ятнадцятій хвилині. Антюх подав до штрафного з глибини, Приймак дуже необачно вибив м'яч, де його підхопив Мічин і в дотик пробив з лінії.
Це дебютний гол для двадцятип'ятирічного серба у двадцяти шести матчах за Зорю в У П Л. Оболонь замислилася про те, як відігратися, і чимало розкривалася, що зумовлювало ризик. І на п'ятдесят другій хвилині стрімкий перехід Зорі в контратаку знову став результативним. Антюх чудово прорвався по правому флангу, зокрема знищивши Дубка та прострелив, а Будківський замкнув у дотик. Це перший гол Пилипа Будківського після повернення в Зорю. До речі, він з'явився на полі із капітанською пов'язкою. А на шістдесят другій хвилині пивовари ще й залишилися в меншості. Спершу Валерій Дубко отримав жовту картку за жорсткі дії проти Едуардо Гереро. І менш ніж через три хвилини навіщось фолив проти Будківського та побачив перед собою червоне світло. Майже одразу Будківський міг ставити масну крапку в матчі, однак після якісного навісу від Антюха він з лінії воротарського пробив головою повз. На сімдесят п'ятій хвилині Гереро втік у контратаку і забив третій гол, щоправда, його не зарахувало через офсайд, який довго визначали і рефері на ВАР, і головний арбітр у полі під час перегляду повторів. Обуренню президента Оболоні Олександра Слободяна не було меж. Імовірно, на його думку, гравець Зорі Мічин заслуговував на покарання за високо підняту ногу. Врешті-решт, взяття воріт не зарахували, але й ніякого покарання гравцю Зорі не винесли. Якщо вважаєте це помилкою, пишіть «Мічин фол» у коментарях. А у компенсований час крапку міг ставити Беніто. Його вивели віч-навіч з воротарем, він обійшов голкіпера і пробив, але поцілив у стійку. Пивовари програли чотири останні матчі чемпіонату з загальним рахунком нуль дванадцять, Оболонь Зоря нуль два. У неділю в Рівному зустрічалися Верес та Лівий берег. Господарі почали дуже активно, що трансформувалося у забитий гол Шараєм на восьмій хвилині. Однак після втручання ВАР взяття воріт було скасовано через офсайд. Причому повтор не дозволяє нам у цьому пересвідчитися. Домальовані комп'ютером лінії також залишають певні питання, тож якщо вважаєте, що бригада арбітрів припустилася помилки, пишіть «Верес гол» у коментарях. Щоправда, на чотирнадцятій хвилині господарі таки повели. Механів перед собою відбив удар Шарая, але ніхто не завадив добити Степанюку. Це перший гол Руслана Степанюка після повернення до Рівного. Гості дуже швидко могли зрівняти рахунок. Кожухар залишив ворота, і цим ледве не скористалися суперники. Щоправда, захисник вибив м'яч з порожніх воріт. А згодом стався доволі курйозний епізод. Гайдучик зачепився за м'яч у центрі і протягнув через усю чужу частину поля. Доволі повільно увійшов до штрафного і не сильно пробив. Рівняни тішилися тому, що рахунок став два нуль, але їхню радість зруйнувало рішення арбітра після втручання ВАР. Виявилося, що Гайдучик у самому початку епізоду підіграв собі рукою. А на тридцять третій хвилині рефері призначив пенальті на користь господарів після падіння Степанюка.
Епізод також видається максимально суперечливим, адже капітан Вереса падав аж надто демонстративно і, ймовірно, без контакту з боку суперника. Чи не здається, що рефері помилився? У такому випадку напишіть у коментарях «Верес не пенальті». А от виконання одинадцятиметрового Гайдучиком вийшло фатальним. Під час пробиття він послизнувся і впав, а м'яч влучив у поперечину. Не забиваєш ти, забивають тобі, довели футболісти лівого берега на шістдесят шостій хвилині, зрівнявши рахунок. Це Клим Приходько, який незадовго до того вийшов на заміну, приборкав м'яч у чужому штрафному і ефектно спрямував у ворота. Верес відповів невдовзі активними діями Луана. Бразилець увірвався до штрафного і з незручної позиції пробив у ближній, однак Механів засейвив. А на вісімдесят першій хвилині лівий берег приголомшив господарів. Приходько віддав пас за спину центрбеку і Галас прицільно пробив з близької відстані. У Приходька гол плюс асист, а лівий берег вперше забив більше одного голу у матчі У П Л. А ще через кілька хвилин гості отримали право на пенальті. Доволі повільна контратака призвела до ривка Войцеховського до чужого штрафного і фолу проти нього з боку воротаря. Знову епізод, що видається доволі суперечливим, але враховуючи швидкість руху гравця лівого берега і мінімального контакту з боку суперника, було достатньо, аби сфолити. Дедух з позначки не схибив, зробивши перевагу киян переконливою. Рівняни мали забезпечувати себе перемогою ще в першому таймі. Замість цього програли. Верес лівий берег один три. Дивимося на всі результати туру. Зоря обіграла Оболонь, Рух розтрощив Інгулець, Олександрія продовжила переможну ходу у матчі з Колосом, а Полісся знищило Чорноморець. Динамо мінімально обіграло Ел Ен Зе, а матч Кривбаса та Шахтаря зупинило на п'ятдесятій хвилині через повітряну тривогу, і його догравання було перенесено через тривалість загрози. Шахтар на ту мить вів з рахунком один нуль. Олександрія – одноосібний лідер У П Л. Далі йде Полісся, маючи на два очки менше. У Руха, Ел Ен Зе, Динамо та Зорі по дев'ять балів, але різна кількість зіграних матчів. Однак гра Кривбас-Шахтар не завершилася. Відзначаємо, що лівий берег піднявся на десяту сходинку, нижче йдуть Карпати та Верес. Оболонь, Колос та Інгулець залишаються без перемог після чотирьох турів. Назаренко з Полісся покращив свій бомбардирський показник. Він є одноосібним лідером перегонів з п'ятьма голами. На другу позицію увірвався Краснопір з чотирма. Ковалець, Квасниця та Філіпов мають по три забиті голи. Наступний тур відбуватиметься після паузи на матчі збірних та стартує у п'ятницю тринадцятого вересня матчем Оболонь-Олександрія. У суботу Зоря гратиме з Динамо, а Шахтар з Карпатами. У неділю Полісся прийматиме Верес, а в понеділок Ел Ен Зе зустрінеться з Колосом. Напишіть у коментарях, на який матч чекаєте найбільше, а також вподобайте це відео, якщо бажаєте збірній України перемог у найближчих матчах Ліги Націй. Та підпишіться на ютуб канал FanDay. Гарного тижня!